Проїжджаю я якось по проспекту Гавела, дивлюсь, будинок номер 8. Дивлюсь, знайомі обличчя, а там Валера.
Вітаю вас.
А крім Валери, ще купа інструменту. Але що мене зацікавило, це оцей ящик, який я не бачив у Романа, як я робив огляд. Це кубрик, великий кубрик, трьохсекційний. Ціна у нього?
Все разом близько 11 тисяч гривень.
Шикарна ціна, не бачив його. А ти можеш коротко розповісти, про що мова?
Мова про самі популярні ящики для інструменту великого розміру на колесах. І серед них самий дешевший і самий більший — це польський кубрик, близько 11 тисяч вартує. Touch Build, дуже футуристичний сучасний ящик, 17 тисяч гривень коштує.
Але Китай.
І Milwaukee теж коштує 17 тисяч гривень. Популярний бренд і всім відомий.
Також Китай.
Ну, робиться в Китаї.
Кому треба ящики, величезна кількість, ви можете подивитися в зал. Заїжджайте на Гавела 8, Universal Tools, Валера вам допоможе. Саме головне, що Universal Tools допомагає ЗСУ, а нам це дуже важливо. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні! Дякую.
Героям слава!